Мамо, а мені можна собаку? Санька дивився у вікно. Ліда підійшла і зупинилася за спиною сина. По двору бігав кумедне щеня підліток. Його господарка стояла поруч, помахуючи повідцем. Чому вона не грається зі своїм собакою? Зітхнув Санька. Я б обов'язково грався. Він насупив свої світлі бровенята і повторив. Мамо, а мені можна собаку? Сашко, собака – це не іграшка. З нею ж не тільки гратися треба, а й гуляти, годувати, виховувати. Я буду. Ти поки що не зможеш, бо сам іще маленький. От підростеш, тоді побачимо. А я, може, ніколи не підросту. Санька зі сльозами втік до кімнати. Усе це Ліда згадала раптово, в довгому лікарняному коридорі. За дверима реанімації, весь обплутаний трубками, помирав її син. Повз жінку швидким кроком пройшов лікар. Вона зрозуміла – Сашкові гірше. Почалося все з температури й головного болю. Син плакав і скаржився то на горло, то на голову. Дільнична лікарка поставила діагноз ГРВІ, виписала ліки. Наступного дня температура не спала. Потім хлопчика почало нудити. Ліда викликала швидку. «Госпіталізуємо», – сказав молодий лікар. «Ризикувати не можемо. Збирайте дитину». Гострий розсіяний енцефаломієліт. Не хвилюйтеся. Постараємося зробити все можливе. Так сказали в лікарні. Але щось пішло не так. Чи то організм хлопчика дав збій, чи ще щось трапилося, без операції не обійшлося. І от тепер маленький Санька лежав за білими дверима, і Ліда нічим, нічим не могла йому допомогти. Лікар вийшов і сів поруч. Операція пройшла успішно. Ми під'єднали вашого сина до всіх систем життєзабезпечення, але організм не справляється. У нього серце б'ється так часто, що, боюся, не витримає. Зберіться з силами та ходімо зі мною. Коли Ліда побачила Саньку, їй захотілося завити, заплакати, сховатися від цієї страшної безвиході. Синочок лежав майже невагомий, блідий аж до синяви, обплутаний зондами. Я хоч і скептик, лікар відвів погляд убік, але у нас тут які дива тільки не трапляються. Спробуйте говорити з ним. Тримайте за ручку і говоріть. А що? Що казати? Ліда ледве ворушила губами, боячись злякати й так крихке Сашкове життя.
Спробуйте говорити про щось важливе для нього, що він любить, про улюблену іграшку. Або, можливо, він чогось бажав, про щось мріяв. Собака. Лікарю, він дуже хотів собаку. А я не дозволяла. Говоріть про собаку. Все одно, про будь-що. Можливо, ваш голос заспокоїть його. Ліда почала щось шепотіти синові. Молоденька медсестра кивком покликала лікаря до виходу. Сергію Миколайовичу, можна вас на хвилинку? Лікар кивнув, і вони вийшли. Сергію Миколайовичу, я подумала, тільки не знаю, чи можна. Кажіть, Рито, ви щось хотіли запропонувати? Так. Сергію Миколайовичу, моя подруга волонтерить, допомагає дітям із важкими порушеннями. Рито, боюсь, це... Сергію Миколайовичу, але вона працює з собакою. Почекайте, послухайте. Це собака-терапевт. Вона спеціально навчена працювати з хворими дітьми. Кажуть, це дає неймовірні результати. Рито, не хочу вас розчаровувати, але це не наш випадок. У нас хлопчик між життям і смертю, та й собака в реанімації. Сергію Миколайовичу, Рита прикусила губу. Але якщо спробувати... Лікар мовчки відчинив двері палати і зазирнув. Ліда все ще щось шепотіла синові. Рито, слідкуйте за пульсом. Я у себе. Він щойно встиг ковтнути холодної кави і зробити кілька записів у журналі, як Рита постукала. Сергію Миколайовичу, хлопчику зовсім зле, серцебиття ще сильніше. Він дивився на малого і розумів, що нічого, зовсім нічого вже не може зробити. Чи може? Рито. Він кивнув дівчині. Вона зрозуміла без слів і вискочила в коридор. Через 2 години по коридору реанімації, м'яко ступаючи великими пухнастими лапами, ішов пес. Його золотава шерсть струменіла, мов шовк, у тьмяному світлі лікарняних ламп. Добрий день, я Маша. А це Лео. Дівчина тримала собаку за нашийник. Куди нам? Лікар прочинив двері палати, і дівчина з собакою обережно увійшли. Маша присіла біля хлопчика поруч із Лідою. Лео вмостився в неї біля ніг і, не зводячи очей, дивився на маленького пацієнта. Рита подала стерильну серветку. Її подруга обережно й професійно накрила тканиною зонди, підняла велику передню лапу Лео та обережно поклала на ручку хлопчика. «Продовжуйте говорити», – попросила вона Ліду. «Не зупиняйтесь». «Санько, будь ласка, одужуй». Ліда відчайдушно чіплялася за проблиск надії.
Мій синочку, видужуй. Ми повернемося додому, і я подарую тобі такого ж чудового собаку, як цей. Ти будеш із ним гратися, а він приноситиме тобі м'яча, жовтого, пухнастого м'яча. Пам'ятаєш, ми хотіли купити його в спортивному магазині? А восени будемо гуляти в парку, і він качатиметься в сухому листі і бігтиме за тобою. Санько, ти тільки, будь ласка, одужуй. Ліда шепотіла, Лео нерухомо сидів біля ліжка, і його лапа так само лежала на маленькій дитячій ручці. Пульс! Ледь чутно, майже беззвучно прошепотіла Рита. Дивіться, пульс знижується. Сергій Миколайович покликав її до коридору. Рито, але ж це неможливо. Хіба що диво? А я ж вам казала, з тріумфом поглянула на впертого лікаря Рита. Не вірили мені. Лікарю! Вигукнула Ліда. Він рвучко відчинив двері, готовий побачити що завгодно, тільки не те, що побачив. Теплий рожевий язик собаки ковзав по маленьких пальчиках, а Санько усміхався. Так, так, усе добре. Це добре, Лідо. І, моргнувши, швидко відвернувся. Непрофесійно, але ж це справжнє диво. Маша і Лео майже оселилися в реанімації. Пес не хотів залишати палату навіть на хвилину. Зазвичай слухняний і врівноважений, чотириногий терапевт уперто не відходив від свого пацієнта. Спав теж поруч із ліжком хлопчика. А Санько, вже по-справжньому прив'язаний до свого нового друга, почав одужувати. «Мамо, а коли ми повернемося додому, моє щеня вже буде там». Санькові дозволили ненадовго сидіти, і він, намагаючись якнайшвидше знову стати сильним, з усіх сил тримав спину прямо. «Буде, Сашунчику. Через кілька тижнів я заберу його в колишніх господарів. Він поки трохи звикне додому, бабуся нам допоможе за ним доглядати, а там і тебе випишуть». Маша допомогла Ліді знайти через знайомих собаківників хазяїв, у яких якраз з'явилися цуценята золотистого ретривера. Вибирали вони разом. Бо Сашко просив такого, як Лео. Вибрали. Маша сказала, що точнісінько такий, тільки ще маленький. Сергію Миколайовичу, а Лео не образиться на мене, якщо я своє щеня теж так назву? Питав Санько, коли лікар прийшов провідати його в нову палату. Запитаю Маші. А ще краще у Лео, усміхнувся лікар. Але, думаю, не образиться. Буде Лео другий. Мамо, чуєш? У нас буде Лео другий. Ура!